Привіт, друзі! З вами CAD CAM Market, і сьогодні я поділюся з вами супер новиною. Компанія Shining, виробник супер три ді сканерів, які вже ну, зайняли своє місце на українському ринку, досить багато стоматологів вже користуються ними і досить багато ще буде нових таких користувачів, випустила нову версію програми. Тобто ця нова версія програми, ну, вона така суперпотужна, це не просто якісь маленькі там поправочки якісь або ще що. Там досить багато нових функцій, і зараз я вам розкажу, що це за функції і з чого складається все це оновлення. Так, перше, що ми зробимо, це треба, якщо ви вже користувач сканера, то вам треба скачати нову версію програми. Ну, якщо ви реєструвалися на початку, ну, звісно, ви реєструвалися для того, щоб входити в програму, то вам на e-mail має прийти посилання на цю нову версію програми, і вам треба її скачати, встановити і далі почати працювати. Якщо у вас щось не виходить з встановленням, то легко можете зателефонувати в нашу техпідтримку, вони вам допоможуть встановити цю програму. І так, тепер для того, щоб запустити, ми запускаємо нашу програмку. Так, ми відкрили програмку, тобто ззовні все виглядає так, як і раніше, тобто начебто нічого не змінилося, але досить багато є оновлень всередині самої програми. Зараз будемо дивитися, що саме з'явилося. Я вам покажу трошки, тільки кілька е, нюансиків, які тут є. Е, а далі ми вже знімемо окремо по кожному блоку більш таке розширене відео, щоб ви розуміли, як з цим всім працювати. І так, створюємо нове замовлення. У нас тут з'явилася така нова штучка, як знімні протези. Тобто це перша функція, яка у нас додалася. Тобто ми можемо сканувати знімні протези для кількох різних задач, скажімо так. Тобто це і для визначення прикусу, а також просто, якщо ми хочемо здублювати протез, це теж можна зробити і просто відсканувати триста шістдесят градусів знімний протез. Імплантат, ортодонтичний модуль – це все те, що вже було. І так, так само, як у старих програмах, нам треба вибрати якогось пацієнта або створити нового пацієнта, це вже звична штука. І ми переходимо до саме заповнення наряду, що ми там хочемо собі відсканувати, коронку, там, вкладку, антагоніст, з імплантом, без імпланта, тобто це все вже звичні для вас пункти. Зберігаємо, наприклад, хочемо зробити на шістнадцятому зубі коронку та переходимо до сканування. Зараз у нас йде така інформаційна панелька, яка показує, що там нагрів сканера завершений, тобто досить швидко зараз розігрівається сканер. І в налаштуваннях навіть є Можна визначити, чи потужний нагрів, чи менш потужний, це теж все регулюється. Також йде кілька таких, ну, підказок, як сканувати, там, що там можна робити, там, де там тримати головку сканера. Це ви можете прибрати, і потім у вас не буде з'являтися картинка, але так, це просто нагадування, що там, як робити. А далі, бачите, у нас в перший раз відчиняється ця програмка, і у нас одразу програмка інформує, що з'явилось щось нове. Бачите, такі кнопочки New, вони якраз і вказують, що там щось нове, чого раніше не було. І це саме додавання скану, тобто було багато запитів стосовно того, що ось я хочу якийсь додатковий скан додати до процесу сканування, і він тут є, просто тиснемо плюсик і додаємо стільки сканів, скільки нам потрібно. Далі, бачите, наступне New – це у нас додаткове співставлення. Це теж суперкорисна функція. Наприклад, якщо ви скануєте якийсь скан-абатмент, і він там знаходиться досить щільно між зубів, і ви там не можете його повністю відсканувати з усіх сторін, то ви можете його окремо відсканувати в руці, наприклад, ну, викрутити, відсканувати супер там точно в руці або якось там ще окремо. І потім, коли ви будете сканувати цей встановлений скан-абатмент в роті, він вам співставить з тим відсканованим скан-абатментом, і він буде супер відсканований, навіть якщо там нема майже доступу до там сканування якихось його граней. Далі. Сканування відбитку. Це взагалі таки топ-функція. Вона для чого нам взагалі треба? Це для того, щоб під час сканування, наприклад, ви відсканували щелепу просто там сканером, і далі ви хочете якісь елементи уточнити, наприклад, досканувати ті, що неможливо відсканувати, наприклад, сканером. Коли це може бути? Наприклад, ви хочете відбитком відтиснути ясна, щоб просканувати уступ більш точно. Ви це можете зробити відбитком, відтиснути, потім досканувати просто чисто уступчик у відбитку, і програма автоматично співставить це з сканом вашої щелепи, тобто вона додасть додаткову інформацію. Або, наприклад, якась така досить тонка там вкладочка культьова, і ви можете її відбитком відтиснути, отримати цей корінь будь-якої форми, якою він там є, відсканувати його окремо сканером, і він теж вставить це в загальний скан щелепи. Тобто це такі додаткові штуки, які неможливо, наприклад, через якісь там, через щось відсканувати інтраоральним сканером, але за допомогою відбитка це все можна додати до оригінального скану. Це класна функція, я гадаю, що ви будете її користуватися. Так, далі, що ще є?
Ну, тут все звичайно, стандартний протокол, я обрав просто коронку, тут верхня, нижня щелепа та сканування прикусу. В скануванні прикусу теж є додаткові функції, це динамічна оклюзія і також додавання ще сканів прикусів. Тобто ви можете кілька прикусів додати до вашого наряду, до вашого проєкту, і також ви можете додати динамічну оклюзію, тобто ну, щелепи в русі. Так, є. Далі, а що ще є? А, про ці розказав. Так, перше, що ми відскануємо, це відскануємо верхню щелепу. Беремо щелепу, беремо сканер. Якщо в нас сканер лежав на підставці, то при підніманні сканера він автоматично стартує сканування. Але якщо він в мене на руці, то мені треба натиснути на кнопку, щоб стартувати сканування, або натиснути на екрані на ось цю play, якби для того, щоб стартувати сканування. Ну, я натисну, наприклад, на сканері. Так. У нас грає мелодія. Мелодію ви можете встановлювати самостійно, яку хочете, яка вам подобається або подобається вашому пацієнту, для того, щоб там, ну, якось <laughs> різноманіття внести в процес вашого сканування. І мелодія не просто грає там просто так, вона також вам служить для того, щоб ви знали, чи нормально ви скануєте. Наприклад, якщо ви кудись увели сканер далеко, то музика стає тихіше. Коли ви підвели і програма знайшла, е, ну, знайшла своє місце, де вона має сканувати, то вона гучніше. Бачите, зараз гучно, тихіше. І сканер супершвидкий, тобто, якщо ви хочете, наприклад, перейти з одного місця на інше, бачите, тобто він моментом просто переходить і знаходить там свою позицію, де нам треба. Там. Так, окей, відсканували одну щелепу. Далі можемо натиснути два рази і маніпулювати так, як джойстиком, замість клавіатури, замість цього, та перейти, наприклад, на наступний крок. І ми переходимо до сканування наступної щелепи, нижньої, і будемо теж її сканувати. Я не супершвидкий сканувальник, <laughs> тому що досить рідко я сканую саме цим сканером, але коли ви вже будете власником цього сканера, то ви можете супер швидко сканувати. Або навіть можемо колись провести такі змагання по швидкості сканування. Так, відсканували нижню щелепу. Далі знову тисну дві крапочки. Я можу ще перевести наверх та повращати цю модельку, щоб подивитися, що там у нас як.
Окей, переходимо далі. <laughs> Так, переходимо до наступного етапу, це сканування прикусу. Тут у нас, бачите, теж є дві кнопочки New. Що вони нам дають? Тобто це додаткове сканування ми вже знаємо, але тут ще у нас є мультиоклюзійне співвідношення. Тобто ми можемо зберегти кілька співвідношень щелеп, там як нам треба у пацієнта, і вони всі, всі приєднаються до проєкту до нашого. Ну, ми будемо просто сканувати. Зараз, зараз співставимо ці дві щелепи. Беремо сканер і скануємо спочатку з однієї сторони. Бачите, моментом він знаходить ці дві щелепи. Окей. Натиснули кнопочку, він переходить до наступного кроку. Тиснемо ще раз і починаємо сканувати з іншої сторони. І теж, ну, секунда, і він знайшов ці дві, дві щелепи. Все, закінчили сканування прикусу. Це супер швидко, як ви бачите. Далі у нас є багато ще функцій, які ми будемо потім розглядати, тому що це такий важливий момент, тому що деякі сканери, вони, коли зберігають цей прикус, вони там якось перекрещуються, ці антагоністи, що потім неможливо моделювати все. Але тут, ну, супер з'єднання, тут у нас ось раз, два, три точкових контакта, три, чотири, ну, навіть у нас от буквально тут ця синя точка, це точка контакту. І немає ніяких перехрещень прикусу. Ну, але про це ми окремо знімемо, щоб вам показати. Так, все, у нас є прикус. І далі ми ще можемо додати динамічний прикус, для того, щоб в русі наші щелепи можна було зберегти. Тобто це такий реальний буде артикуля... артикулятор для того, щоб відмоделювати якусь там анатомічну коронку. І далі тиснемо ОК, і програма нам збирає всі ці скани в суцільну таку конструкцію, і ми отримаємо готовий скан наших щелеп. То тут нічого такого складного, це те, що і було раніше. Але е, давайте зараз ще переглянемо, що все ж таки додалося. Тобто, перше, це, що я казав, е, спеціальний такий workflow для сканування е, протезів. То бачите, дві щелепи в нас вже можемо обрізати те, що нам не треба, там всі ці шматочки, тут є спеціальні інструменти. Видалити окремі острівки, тут видалиться у нас, наприклад, якісь там частинки, які не приєднані до щелепи, або ми можемо там натиснути там кнопочку та там повидаляти те, що нам там не треба, десь якісь зайві елементи, якщо у вас там щось попало. До речі, це те, що попало, тому що я сканував модельки. Якщо ви скануєте в роті, то тут є така функція штучного інтелекту, яка взагалі не сканує всі ці зайві елементи. Вона сканує тільки зуби і ясна, а всі ці там язик, щека, все, що попадає зайве, окрім зубів і ясен, вона автоматично відрізає. Але це теж окрема історія, ми теж про неї якось окремо розкажемо. Так, окей, ми обрізали те, що нам не треба, отримали дві щелепи, і далі ми можемо переходити до наступних кроків. Побачимо, що тут у нас є. Тобто ось тут у нас вже і є ці додаткові програми, про які я казав. Тобто перше, це AccuDesign, це програма для того, щоб створити модельку під три де-друк. Тобто ми відсканували там два скани, отримали, і далі ми хочемо надрукувати ці модельки. Тобто ця, цей модуль AccuDesign дозволяє нам створити цоколі для цих моделек, підписати, зробити якісь там фіксатори, як, як такі, ну, такий маленький оклюдатор, та, використ... та одразу відправити на друк цієї, цієї модельки. Далі, Metron Track – це така програма, яка дозволяє аналізувати процес лікування. Тобто, наприклад, ви можете співставити дві щелепи до лікування, після лікування. Особливо це важливо, якщо ви проводите ортодонтичне лікування, ви можете співставити до і після результати та побачити реальне зміщення цих зубів, наскільки дещо змінилося в щелепах. Далі ще є такий модуль CreTemp, це модуль для створення тимчасових тимчасівок. Тобто ви можете створити коронку прямо в програмі. Тобто ви можете змоделювати там одиночку якусь там чи місточок е, прямо в програмі сканування. CreIBT – це для створення капи для переносу, для переносу брекетів. Тобто це така, це ж ортодонтичний такий, скажімо так, модуль, це для того, щоб робити капи для непрямого бондування брекетів. CreSplint – це модуль для створення кап. AccuWare – це більше програма вже для принтера, але це якщо у вас принтер, це Shining. Так, це те, що стосується додаткових модулів. Що ще є? Тобто давайте підсумуємо. Що у нас є? Модуль для сканування протезів, модуль сканування відбитків, це те, що новинка така з'явилася, додаткові скани щелеп, це додаткові скани щелеп можна додати до проєкту. Наприклад, якщо ви хочете відсканувати там з якимось там переносчиком в артикулятор чи ще чимось, то це все можна зробити, додати додаткові скани. Також, також додаткові скани байтів, прикусів, можна кілька байтів зробити там в різних положеннях щелеп і зберегти. Extra Match Scan – це така функція, яка дозволяє нам відсканувати окремо якийсь елемент та додати його в основний скан. Це те, що я розказував вам про, наприклад, скан абатменти, тобто це все можна тут зробити.
Health Report – це така функція, яка дозволяє нам створити карточку для пацієнта і зберегти її для просто для такого, для своєї бази. І там ви можете позначити, там, де там карієс, де там ще щось. Це все можна створити таку як карточку пацієнта. Ортосимуляція, нова версія ортосимуляції додалася, тобто це вже третя версія. Це такий проєкт для того, щоб показати пацієнту, як можна вирівняти його зуби. Тобто ми скануємо викривлені зуби, і програма нам вирівнює їх так, як вона вважає потрібне. Можна там внести деякі зміни, це теж окремо ми розповімо потім. Так, Mentron Track – це те, що я казав, для аналізу до і після лікування або після якихось змін. Це для аналізу двох щелеп можна ось підставити та подивитися, які зміни відбулися. AccuDesign – це для того, щоб створювати модельки. І також тут є вже вбудована бібліотека скан-абатментів, але це стандартна вже, мабуть, функція. Це якщо ви скануєте скан-абатменти, то і у вас є ця бібліотека, то у вас програма автоматично підставляє скан-абатмент з бібліотеки, і він більш точної форми. Це такий аналог цього модулю, який у нас був для Extra Match Scan, називався такий. Тобто там, де ви окремо сканували скан-абатмент, а тут він бере не окремо цей відсканований скан-абатмент, а одразу бере його з бібліотеки. Тобто досить багато функцій додалося. Ну, те, що мені подобається, ну, з всіх цього переліку високого функцій, це сканування відбитків, це дозволяє супер розширити можливість сканування. Також це сканування, це додаткові скани прикусів та просто щелеп, додаткові скани, це, це ж супер. А також програми, які дозволяють вам створити одразу модельку і відправити на принтер, тобто це взагалі супер, там нічого вам не треба робити, ніяких додаткових програм купувати. Ви собі встановили, купили собі, наприклад, сканер, купили собі три де принтер, і у вас нема проблем, ви там одразу після сканування перегрузили в цю програмку ці скани, створили цоколь, там красивенько підписали пацієнтам і відправили на три де-друк і отримали модельку, якщо вам треба. Це теж супер. Але ми кожен цей модуль розглянемо ще окремо в окремих відео, тому задавайте ваші питання, якщо є.
Чекаємо питання десь хвилинку, якщо вони у вас з'явилися. Якщо не з'являться, то тоді перейдемо до найцікавішого. Я вам розповім про акції, які в нас зараз йдуть на ці сканери. І це, мабуть, буде такий ключовий момент для того, щоб визначитись вже і стати одним з з власників, скажімо так, цього суперсканеру. Ну, він дійсно класний, тому що досить багато вже лікарів в Україні користуються. Це вже сотні людей, і вони всі, ну, ви попитайте тих, хто користується, вони всі скажуть, що вони задоволені цим сканером. Тому у когось з'явилися якісь питання, давайте не соромтеся, задавайте і трошки почекаю.
Так, хоча, хоча не знаю, чи, чи я їх побачу, ці, чи ці питання, тому що ви, мабуть, бачите в Ютубі, якщо він передасть сюди ці запитання, то ми всі їх побачимо. Якщо ні, то ні, то не проблема, в принципі. Тобто ви завжди можете підписатися на наші сторінки в Фейсбуці, CAD CAM Market, CAD CAM в стоматології сторінку, та задати своє питання там, і ми з радістю там вам щось покажемо, продемонструємо, як це працює в цьому сканері, без ніяких проблем. Тобто, ну, завжди цікаво, коли є цікавий лікар, якому цікаво, як це все працює, тому що якщо у вас таке питання є, то, скоріш за все, воно є ще у інших лікарів, і нам теж буде це корисно, якщо ви будете задавати такі питання, і ми будемо на них відповідати, і більшість людей дізнається, як це працює. Ну добре, якщо у вас нема поки питань... О, стоп, хтось є питання. Так. Моделі в форматі B E P, як вигрузити в S T L. А, до речі, в новій, новій цій версії програми, про яку сьогодні розказував, там можна вже зберігати ці всі моделі просто в S T L, в звичайному S T L, без проблем, без ніякої конвертації, нічого не треба. Тобто ви можете вивантажити модельку як е, модель е, самої щелепи з цоколем, там, з ім'ям, з всім, що ви там змоделювали для три де-друку, вивантажити в S T L. Е, ту ж саму коронку, яку ви, наприклад, змоделювали в програмі сканування, ну, це безкоштовний модуль, тобто якщо у вас там якась одиночка, ви можете супер швидко змоделювати коронку. Її теж можете просто вивантажити в S T L і далі надрукувати просто її або відфрезерувати, ну, все що завгодно. Тобто у вас стандартний відкритий файл, який підтримують більшість, ну, всі принтери відкриті, які там приймають S T L. Мабуть, ну, мабуть, зараз всі приймають S T L файл, це найпоширеніший формат три де-моделі. Так, ще питаннячко є? Ну, добре, я поки тоді розкажу про акції, які ми спеціально підібрали для вас. У нас їх цілих три акції зараз діє на сканери Shining, тому що, ну, такі, щоб на будь-який смак, тому що комусь потріб-, комусь подобається більше знижка, комусь якийсь подарунок, комусь ще якийсь цікавий там варіант. Ми зробили три для всіх таких якби, любителів е, акцій. Тобто, перша, е, якщо ви е, купуєте бездротовий сканер е, Shining Aoralscan три, то ми в подарок даємо вам три де принтер, три де принтер Mighty чи Mini вісім ка. Тобто це такий у вас буде одразу комплект, який дозволяє вам І відсканувати щелепу, і надрукувати цю щелепу, або зробити лайнери, тобто ви відсканували, далі ви зробили сетап, відпринтували модельки, і у вас майже модельки для виготовлення елайнерів, або коронки ті самі тимчасові або постійні, ви відсканували, змоделювали коронку, надрукували. Тобто принтер – це такий інструмент, який дуже потрібен, коли у вас є інтраоральний сканер, тому що у вас нема фізичної модельки, і дійсно цей пристрій, це вже, мабуть, стандартний пристрій, що в лабораторії, що в клініці, це три де принтер для того, щоб ви могли швидко надрукувати фізичну модель, або фізичний зубчик, або капу, або будь-що, або якусь іграшку. Тобто все, що завгодно ви можете надрукувати на цьому принтері без обмежень. І це відкриті принтери, які дозволяють це робити недорого, тобто з будь-якими матеріалами друкувати, ви не повністю не обмежені в виборі матеріалу. Так, далі. Це перша була акція, це подарунок три де принтер до інтраорального сканера Aoralscan три бездротового. Далі. Ще така є акція, вона, скажімо так, суспільна, мабуть. <laughs> Тобто вам треба знайти друга, який теж хоче такий сканер, прийти до нас з цим другом за двома сканерами, і кожен отримує по п'ятсот євро знижки. Тобто така акція на двох. Ви вдвох приходите і отримуєте кожен по п'ятсот євро знижки на сканер. Це що дротовий сканер, що бездротовий, нема різниці, ви отримуєте по п'ятсот євро. Так, і третя акція. Третя акція – це трейд-ін, тому що, ну, інколи буває так, що у вас залишився якийсь там старий-старий сканер, який вже майже не працює або взагалі не працює, але це сканер. І ми придумали таку акцію трейд-ін. Це для того, щоб ви могли обміняти старий сканер на новий з доплатою. І тут виходить, якщо ви нам приносите якийсь старий-старий свій сканер, який там вже такий, ну, може і не працює, нам для музею буде у нас, то тоді ви отримуєте знижку тисячу євро на, на бездротовий. На бездротовий ви отримуєте тисячу євро знижку, а на дротовий сканер тисячу триста євро знижки ви отримуєте, якщо нам принесете якийсь старий робочий або неробочий сканер, ну, немає різниці. Це така функція, акція трейд-ін. Тобто три акції на будь-який смак. Тобто я не знаю, яка ще може бути акція. Тобто ми всі, <laughs> якщо у вас є якась пропозиція по акціям, то пишіть, дзвоніть, щось будемо вигадувати, можливо, ми знайдемо якісь такі точки з'єднання. А, а так, ми ще, як я вже і сказав, знімемо ще додаткові відео по кожному з модулів, там, по створенню моделі, по створенню коронки, по ортодонтичному дизайну, по смайл-дизайну, по, по посмішки, по моделюванню ортодонтичному, коли там програма вам автоматично пропонує, як вирівняти зуби і показати пацієнту, продати можна тоді план лікування. Виготовлення кап, аналіз. Також ми покажемо вам Health Report, це така функція зі штучним інтелектом, яка може там знайти вам карієс на по скану. Ну, цікава штука, зробимо, покажемо вам окремих відео. Тому не забудьте підписатися на CAD CAM Market, CAD CAM Academy, CAD CAM стоматології, тобто всі ці три сторінки, які є в нашому Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці. В Тіктоці теж у нас є, але там не знаю, чи будуть ці огляди, можливо, щось цікавеньке теж туди додамо. І все, тоді до зустрічі, чекаємо на ваші запити, і менеджери чекають на ваші дзвінки для того, щоб ощасливити вас і, і ви були цифровий стоматолог. Тому все, всім гарного дня, до зустрічі.